Отже, поговоримо саме про реалізацію фреймворків компетентностей у Moodle і яким чином можна з ними працювати, що нам Moodle у цьому сенсі дає. Так, тепер я буду переключатись на демонстрацію екрану. Ось, і перш ніж, власне, починати, запропоную вашій увазі посилання, що таке фреймворки компетентностей у Moodle з точки зору, власне, розробників. Тобто у нас є документація, це посилання буде доступно, презентацію я потім поширю наприкінці. Взагалі всі посилання у презентації, вони будуть доступні, оскільки файл я роздам. Значить, як бачите, тут у документації не дуже багато інформації щодо роботи. Кому цікаво, може це ретельно передивитись, але певні моменти є, і базові функції тут непогано. Отже, якщо виникають якісь складності, я думаю, перше джерело інформації – це має бути, власне, документація розробників. Якщо там не в догорі, і все, відповідно, буде добре. Так, перш ніж переходити до інтерфейсу редактора, давайте ще декілька моментів присвятимо взагалі тому, яким чином фреймворки у Moodle організовані. Ну, отут фреймворки компетентностей, які розміщені саме у цій категорії, у категорії Practice, і тут ви можете їх побачити. Деякі фреймворки я тут додав у якості прикладів, і, відповідно, буде можливість за бажанням передивитись, як виглядають деякі фреймворки. Ось що бачить адмін. Тут трохи от я вам зараз продемонструю, що бачить адмін у розділі компетентності. Як бачите, тут посилань набагато більше, тут є опції імпортувати фреймворк у вигляді файлу і експортувати наявний фреймворк. І отут виникає певна проблема, яка у Moodle зараз є. Якщо ви обираєте, ну, ви або ваш адмін обирає імпортувати зовнішній файл, відповідно, область, де він видимий, це сайт в цілому, тобто це найвищий системний контекст. Тут немає можливості задати, щоб от цей імпортований фреймворк, він відносився тільки до певної категорії. Він буде видимий з будь-якої категорії у всьому сайті. Ну і відповідно на максимально високий рівень, на рівень сайту, там розміщувати дуже багато фреймворків, ну, напевно, це не найкраще рішення. От давайте подивимось перелік фреймворків сайту.
Це найвищий рівень ієрархії. І от, як бачите, тут вказана категорія, от стовпчик, Practice, Practice, от системний рівень, це ISTE, те, що Володимир Миколайович використовує, і знов-таки інші також <clears throat> на рівні категорії Practice. На жаль, якщо ми навіть тут спробуємо зайти у редагування, немає механізму переміщення з категорії в категорію. Тобто, якщо імпортували, він за замовчуванням на системному рівні, якщо ми заходимо у категорію, нам доступні дві опції: створювати у ручному режимі або завантажити з репозиторію. Може виникнути питання, а яким чином я завантажив зовнішні фреймворки, і вони тим не менше опинились на рівні категорії. Ну, можна це зробити, але інтерфейс Moodle не дозволяє, тобто це безпосереднє втручання вже в базу даних SQL-запитами, і, ну, дуже треба добре розуміти, що робиш, і, в принципі, можна перекидати фреймворк з категорії в категорію. Але, скажімо так, без крайньої потреби такого робити, ну, не варто. От є такий нюанс, от, ну, певна дефіцит гнучкості певним чином от у Moodle має місце, тобто фреймворки перекидати між категоріями неможливо, імпортовані тільки системні. Відповідно, якщо ви створите фреймворк на рівні категорії, наприклад, Practice, знов-таки ніякого варіанту, окрім спочатку його експортувати як CSV файл, потім імпортувати CSV файл на верхній рівень, ви його ніяк не закинете. Про перекидання в іншу категорію мова не йде стандартними засобами. Є такий нюанс, і його треба при роботі у Moodle завжди приймати до уваги. От тепер тут у нас є дві кнопки: створити новий фреймворк або передивитись репозиторій. Ну, створювати новий, я думаю, ми трішечки згодом подивимось. Давайте перейдемо в репозиторій. Якщо натиснути на цю кнопку, ну, тут я вже заздалегідь відкрив вікно. От, власне, що мається на увазі під репозиторієм, це MoodleNet. Взагалі про MoodleNet, звичайно, можна дуже багато говорити окремо, і тут, напевно, вебінар окремий проводити, можливо, навіть і не один. Але у нас трохи інша сьогодні тема. Отже, якщо раптом хто не знає, що таке MoodleNet, це, певно, єдина для освітян, спеціально для освітян, яка є федеративною. Тобто є центральний сервер, центральний вузол мережі від розробників, від штаб-квартири Moodle, але будь-хто, будь-яка організація чи навіть окремий освітянин може розгорнути свій вузол MoodleNet і, відповідно, використовувати його на свій розсуд. Це децентралізована така розгалуджена федеративна мережа для освітян. Головний вузол, нам називається він головним не тому, що він керує всіма іншими, а тільки тому, що просто його тримає штаб-квартира і там більше всього контенту. Ну і він історично, звичайно, перший був. От, ми перейшли у репозитарій і бачимо тут, ну, тут у нас рядок пошуку, да, Competency Frameworks, Competency плюс Frameworks. А що нам тут випадає? Відповідно, нас цікавлять CSV файли, тобто тут ще є інші якісь ресурси, але нас цікавлять CSV файли, і перше, що нам випало, давайте подивимось, оце Digital Competence of Educators, тобто DigComp.edu. Добре відомий, сподіваюсь, всім європейський фреймворк компетентностей. Відповідно, є варіанти, якщо у вас є обліковий запис, можна додати його до своєї колекції, якщо ви збираєте колекцію контенту. Можна завантажити файл, просто скачати собі CSV файл, але більш цікавий є момент, це от ця кнопочка «Відправити до Moodle». Тобто інтеграція Moodle і MoodleNet така, що можна безпосередньо контент з MoodleNet надсилати до Moodle. Давайте я натисну «Додати до Moodle». Як бачите, ось адреса нашого Moodle, і я натискаю Send. От, у мене запитує, чи справді я хочу завантажити файл на сайт Moodle. Так, я хочу, я підтверджую. І що далі? От далі така цікава річ. Фреймворк компетентностей, він не розгортається одразу у системній області, де розташовані інші фреймворки. А мені пропонується обрати якийсь курс, в який буде завантажено CSV файл. Ну, я тут оберу тестовий курс, яким, в принципі, в тестових цілях і працюємо. Ось мені пропонується створити новий ресурс у цьому курсі типу файл, і я натискаю «Продовжити». Ось створений файл. От у курсі створився файл. З одного боку, це дуже добре. Чому? Тому що, якщо, наприклад, ви декілька фреймворків завантажуєте, да, Потім ці завантажені файли десь можуть втратитися, там бути видаленими, таке інше. Якщо у вас вони, окрім всього іншого, в якийсь там курс просто поміщені, то ви у будь-який момент, по-перше, можете повернутись, по-друге, можна зафіксувати у курсі, де ви тримаєте свої фреймворки. Там, відповідно, не тільки ви маєте до цього доступ, до цього файлу. Ну, тобто доволі, доволі зручно це все організовано. Можна цей механізм використовувати. Але давайте, ну, файл ми завантажили, а, власне, як нам розгорнути фреймворк? Давайте перейдемо відповідно до інтерфейсу роботи фреймворком. Так, і нам тепер треба що зробити? Нам треба все ж таки, оскільки фреймворк завантажився у форматі файла CSV, а не одразу розгорнувся, значить, ми використовуємо функцію імпорту. Інших варіантів у нас просто немає. Так, ось пропонується імпортувати файл. Обираю файл, і, як бачите, оскільки цей файл був нещодавно завантажений, він вже на сайті у Moodle він вже є у розділі Recent Files. Тобто я тільки його виділяю, мені його завантажувати в другий раз не потрібно, бо він вже був завантажений. Тепер натискаю імпорт. Отут зараз цікавий момент. Імпортую я CSV файл. У CSV файлі можуть бути розділи проіменовані трішечки не так, яким чином вони за замовченням іменуються у Moodle. І, відповідно, тут пропонується, от зліва це стандартний набір дескрипторів, як це зроблено у Moodle, а справа це, відповідно, назви стовпчиків із CSV файла. І мені пропонується встановити відповідність, тобто який дескриптор фреймворку відповідає якому стовпчику у CSV файлу. Ну, оскільки це все вже під Moodle адаптовано, то, відповідно, тут ніякого, ну, відповідність встановлена за замовчуванням. Тут ніяких змін вносити не треба, і просто я натискаю "Підтвердити". Ну, от я натискаю "Підтвердити", все успішно. Процес пройшов, і ось цей фреймворк розгорнувся. Ось можна його побачити. Отже, це такий перший, як би сказати, шлях додавання нового фреймворку через репозитарій. Якщо той фреймворк, який вас цікавить, хтось його вже зробив і виклав у загальний доступ, то, відповідно, ви можете його Відповідно, ви можете його застосовувати. Так, тут я бачу питання, як імпортувати на різні рівні. Дивіться, функція імпорту, вона присутня тільки на системному рівні. Якщо ми вийдемо на рівень категорії, як бачите, ось у вас тільки одне посилання Competency Frameworks. Ви заходите і знов-таки або створювати вручну, або виходити на репозитарій. Ну, як ми побачили, що з репозитарія файл додається до системи і все одно треба запускати процедуру імпорту. А опція імпорт доступна тільки на системному рівні. Це, тобто, от, на жаль, я ж кажу, нема функціоналу, наразі зараз у Moodle нема функціоналу, щоб імпортувати на рівень категорії. Нічого з цим не поробиш. Але можна там певними хитрощами безпосередньо втрутитись у базу даних, можна імпортований фреймворк, ну, як би це сказати, понизити у статусі із рівня сайта перекинути на рівень категорії. Але це має робити досвідчений адмін, і жодним чином, якщо ви на 100% не впевнені в тому, що робите, то, звичайно, втручатись у базу даних Moodle не треба. Так, ну от з цим, я думаю, ми трішечки розібрались. Власне кажучи, посилання на репозитарій наявне у презентації, отже, ви його отримаєте і за бажанням можна буде передивитись, що ще там є, і, повірте мені, там доволі багато всього цікавого є. Так, ну тут це вже шкали, це трішечки відноситься, вже будемо рухатись далі. До наступної теми, відповідно, додати новий фреймворк. Ну, давайте я спробую створити фреймворк, я його назву фреймворк 1, там не буду багато вигадувати. Треба якийсь йому ID number. Що таке ID number? Це унікальний ідентифікатор фреймворку. Тобто назва може бути будь-яка, але цей ідентифікатор, він має бути на сайті для фреймворку унікальний. Ви можете мати декілька фреймворків з однаковою назвою, наприклад, але ідентифікатор має бути відмінний. І от тепер третій параметр – шкала. Ну, власне, ось цей слайд стосується документації щодо шкал. Що нам каже документація про шкали у Moodle? Бо шкала – це таке взагалі широке поняття, але нас це все хвилює виключно у розрізі, що нам про це каже Moodle.
Moodle нам каже, що шкали – це механізми оцінювання або рейтингування студентів, ну, в даному випадку ефективності. Тобто шкали дуже добре, ця річ розібрана у документації. Як бачите, тут багато інформації, тому яким чином створювати, як маніпулювати шкалами, я на цьому не буду затримуватись. Посилання є. Єдине, що покажу просто, от які бувають шкали. Це на нашому робочому сайті є низка шкал. От бачите, тут і є шкала за замовченням для компетентностей, є шкала на 6 рівнів для DigCompEdu, для IST 3-рівнева шкала, є шкала символічна з зірочками від однієї зірочки до 5 зірочок, дуже подібне до того, має місце у плані курсів. І навіть є шкала, яка складається із смайликів. Два смайлика, от такий печальний смайлик і веселий смайлик. І, в принципі, ви можете будь-яку шкалу застосовувати, створюючи фреймворк компетентностей. Це тільки ваш вибір. Навіть шкалу із смайлами можете застосувати. Ну, який в цьому сенс? В принципі, так, для дорослих людей, певно, що ні, але, наприклад, якщо ви створюєте шкалу компетентностей для там шкільного навчання для дітей, то це може мати певний сенс. От, наприклад, в Сполучених Штатах там створюються фреймворки компетентностей, ну, трохи згодом приклад я продемонструю, для дітей, там, починаючи з першого класу. Ну і, відповідно, якщо ви хочете оцінювати там творчість дитини, то якісь там літерами позначення А1, А2, там Б3 не дуже багато дитині скажуть, а поставити цікавий смайлик, значить, симпатичний, і, відповідно, певний елемент гейміфікації привнесете. Ну, так чи інакше, давайте спочатку подивимось шкалу за замовчуванням. Дефолтова шкала, і що ми можемо сконфігурувати. Тут є два стовпчики: замовчення і професійність. Ну от найпростіший випадок бінарна фактично шкала, тобто або компетентний, або поки що некомпетентний. Що значить рівень за замовченням? Це той рівень рейтингу компетентності, який отримає користувач, коли компетентність йому присуджується, ну, тобто рейтинг присуджується в автоматичному режимі. Тобто, якщо, наприклад, є якесь завдання, чи низка завдань, чи умови прописані по завершенню курсу, компетентність курсова присуджується. От курс успішно закінчений, і, відповідно, треба автоматично, якщо людина курс закінчила, треба присудити якийсь рейтинг компетентності. Ну, можна поставити компетентність.
І тут ще декілька рівнів рейтингу можна позначити як такі, на яких користувач є професійним. Ну, зрозуміло, що якщо він ще не компетентний на цьому рівні, то ставити не варто, варто ставити тут, коли він компетентний. Ну, це такий дуже, дуже простий випадок. Давайте на більш складній шкалі це все подивимось. От, як бачите, тут вже більш складний випадок. Тут у нас 6 рівнів рейтингу є. Ну, це знайомі, я думаю, що для всіх рівні, принаймні при вивченні англійської також така шестирівнева система. І, відповідно, можна вважати, що там якийсь достатній рівень компетентності знань починається чи з B1, чи з B2, ну, можна більш лояльно підійти, поставити з B1. Відповідно, якщо ми там орієнтуємо навчальний процес таким чином, що автоматично при виконанні певних завдань користувач отримує рівень B1. Тобто ми впевнені, що, ну, принаймні рівень B1 рейтинг він заробив. Але він може дуже гарні результати показати і, відповідно, рейтинг і вищий заробити. Отже, тут від B1 і вище ми всюди ставимо птички, що він компетентний на всіх вищих рівнях. Це мінімальний рівень, який можна заробити при автоматичному оцінюванні завдань, і він вже є професійним на мінімальному рівні. І далі може, відповідно, в своєму навчальному процесі досягати більш високих результатів і підвищувати свій рівень компетентності. Можна, звичайно, зробити і такий варіант, що, наприклад, поставити тут автоматичний рівень компетентностей, який отримує по результатах виконання завдань, такий, що не відповідає професійності, тобто таке налаштування призведе до того, що отримати задовільний, принаймні, рейтинг компетентності в автоматичному режимі буде неможливо. Тобто користувач все виконав, йому щось зарахувалося, він отримає, наприклад, свій рівень А2, але він навчальний план не закриває, бо він некомпетентний. І тоді вже викладач чи, ну, той, хто відповідає за проставлення рейтингу компетентностей, має це все ставити вручну. Ну, такий варіант також можна реалізувати, але наскільки варто чи ні це робити, ну, це відповідно на розсуд вже розробників фреймворку чи адміністрації навчального закладу. Але є і такий механізм. Також можна зробити, ну, тобто можна фактично відключити можливість автоматичного присудження рейтингу компетентностей такого, щоб він дозволяв заповнювати навчальний план. Ну, visibility, тобто чи доступний цей фреймворк, чи він прихований. Наприклад, якщо він у вас у розробці, то, відповідно, краще, щоб він був прихований від викладачів, тому що ви над ним працюєте. Це останній параметр — категорія, і, як бачите, категорію змінити неможливо. От чому це так у Moodle <clears throat> реалізовано, я, на жаль, не знаю, бо хотілося б мати можливість Ну, у більш простий спосіб переміщувати фреймворки, ніж лазити у базу даних Moodle, але поки що це недоступно. І наступний параметр, що ми бачимо, таксономія. Таксономія от 4 рівня. Відповідно, на це також є посилання, є на порталі elearningworld.org дуже класна стаття, я рекомендую, посилання ось є. Це Ian Wild написав, ну, взагалі дуже, дуже компетентний автор, і особливо, коли пише про фреймворки компетентностей. От, і у нього тут стисло, але дуже по суті пояснюється, що таке в даному випадку таксономія. Вона прив'язується до специфіки вашого фреймворку. І, відповідно, ви можете самостійно вирішувати, це цілком на ваш розсуд, от які назви для різних рівнів таксономії використовувати. Тобто тут варіантів багато. Це може бути концепт, домен, рівень, що завгодно. От, ну, зазвичай таксономії роблять, це не правило, але, ну, просто так склалося, певно, історично, да, їх роблять дворівневими. Тобто є домен і є компетентність. Багато таксономій все залишається, всі чотири рівні залишаються компетентність. Компетентність, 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 компетентність. Як завгодно. А лише хочу зауважити, що от яким чином ви ці рівні назвете, це ні студент чи учень не побачить, ні викладач не побачить. Це побачить тільки людина з можливістю редагувати цю таксономію. Так що, в принципі, ну, якось сильно перейматися от за ці назви рівнів, ну, напевно, що особливого сенсу немає, як мені здається. Тобто на власний розсуд це все можна вирішувати.